Присвячений ветеранам спорту Прикарпаття та полеглим захисникам України, в Івано-Франківську провели всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби. Участь у ньому взяли близько ста тридцяти спортсменів. Змагались вони у десятьох вагових категоріях – від сорока п'яти до ста десяти кілограмів. Здобути срібло у найважчій категорії вдалося франківцю Владиславу Морозу. За крок до перемоги він поступився спортсмену з Полтави.
Ну, для мене цей турнір показав свої можливості, як я працював, боровся в категорії сто десять. Учасники були з Тернополя та Полтави. З ними я вже боровся раніше. Цей турнір показує те, що в Україні зростає молоде покоління, яке хоче розвиватися, хоче працювати, хоче боротися, займатися спортом. Цей турнір зроблений для того, щоб популяризувати спорт в Україні, по більшій частині вільну боротьбу, щоб юнаки залучалися до цього, показували свої можливості.
На змаганнях зібралися найсильніші спортсмени з різних областей України. Зокрема, під час турніру проходив відбір у збірну України, яка виступатиме на чемпіонаті світу серед кадетів. І зараз, переконані організатори, важливо показувати силу та міць українців на міжнародній арені.
Ми також присвячуємо даний турнір нашим захисникам. На жаль, є багато загиблих також і спортсменів серед захисників. Дії нашого ворога, Росії, окупанта, призвели до того, що більше чотириста п'ятдесят спортсменів українських загинули на війні. Неймовірна кількість руйнацій спортивних споруд, незважаючи на ці всі виклики, з Божою допомогою, завдяки нашим захисникам, рухаємося вперед, і проведення цього турніру – це свідчення цього.
Загалом під час змагань прикарпатські спортсмени здобули перше загальнокомандне місце. Їм вдалося завоювати чотири золоті, п'ять срібних та одну бронзову медалі. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.